Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми розпочинаємо в нашому закладі проведення всеукраїнських шкільних ліг національного проєкту «Пліч-опліч». Наш заклад доєднався до цього проєкту і зареєструвався для участі у двох видах спорту – це волейбол і футзал. Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб зрозуміти, що спорт – це не тільки сильне тіло. Спорт – це ще й можливість розвивати сильний дух.
Учасникам бажаю перемог, здоров'я та, саме головне, миру.
Вдалого спортивного старту і нехай переможе команда найсильніших.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.